Цьогорічний турнір став 21-м за ліком і зібрав понад сотню борців 96 го 8-го років народження із семи областей України. Для усіх цих хлопців Євген Трухін і досі залишається прикладом. Це був замічательчик, умний, добрий, сильний, справедливий. Значить, навіть неспроста. стільки років друзі його не остивають в цій своїй пам'яті доброї. Турнір міжнародний. Сюди запросили борців із Молдови, Білорусі, Естонії, Ізраїля. Та ніхто з них з різних причин приїхати не зміг. Втім, від цього рівень змагань не знижується. Турнир все годы не снижал своего накала по, по составу, по, по его компетентности, по его уровню. Он был одно время этапным для чемпионатов Европы среди молодежи. То есть участие в нем было обязательно для первых трех номеров сборной команды Украины. Это было обязательным условием. Кто не борется на этом турнире, не рассматривается как участник чемпионата Европы. Успішний виступ на турнірі досі має важливе значення для подальшої спортивної кар'єри. З цього року турніру повернули статус мастерського, тобто переможці у кожній з восьми вагових категорій у разі виконання нормативних вимог отримують звання майстра спорту. Отже, налаштовують тренери своїх підопічних серйозно. Давай ножки міната будь-яка бигра збросів з в середину, сірдіну і ножки забрати забраті. Тим більш приємно змагатися і перемагати у комфортних умовах традиційного місця проведення турніру. Ми піддержуємо ті спорцменам і представляємо наш шикарніший манеж, для того, щоб спортсмени змогли почувствовати себе зі. Іменно в своїй сфері спорта в этом э, прекраснішому залі вони стануть чемпіонами, і ми надіємося, будуть прославляти Україну на території всього світу. Серед десяти переможців, четверо запоріжці: Андрій Дехтярьов, Артемій Уточкін, Антон Куценко з нагородою кращого борця турніру, і Жора Абов'ян, відзначений за волю до перемоги. И думаю, что этот турнир будет и 22 и 23 потому что внимание к нему не остывает. И слава Богу, что мы еще имеем возможность, у имеем тех людей, которые болеют сердцем, которые имеют благодарность сердца, носят ее и не остывает светлый памятник замечательному человеку, представителю борцовской когорты города Запорожья. Дмитро Непомящий, Костянтин Грушко, ТВ5.